Вітряк без хвоста. Ось так працює. Система повороту. Е, моторчик повертає. Поворотний механізм від сонячного трекера. Ось так він. Там він стоїть, от видно. Так він крутиться, дає зараз чотири кіловати. три-чотири. Покажу зараз, скільки він видає на даний час. Тут у нас є сонячна система, акумулятори і вітер. Ось на даний момент три з половиною кіловати зараз цей вітряк дає. Інший ще контролер стоїть, він нічого не дає, бо вітряк на ремонті, на обслуговуванні, на ремонті. Ось три і чотири кіловата, о, три і дев'ять, три і вісім. Ось так воно працює. Тут у нас ще лімітер стоїть. Притормажує його. Вітер дуже сильний, я його відвернув чуть-чуть від вітру десь на градусів двадцять. Вот, тут зараз лімітер притормажує, бо тут стоїть сто сорок вольт. Якщо перевищує сто сорок вольт, починає притормажувати, скидує на баласт. І таким образом притормажує вітряк. От що він дає. чотири кіловати ще тільки що давав, о, чотири з половиною, от і зараз лімітер починає притормажувати трошки. При тому, що він від вітру зараз відвернутий. Бо коли був напря-, напрямлений повністю на вітер, то трошки в рознос ішов. Ну, лімітер то справлявся, притормажував, але я думаю, генератор сильно нагрівається. Ти його трошки від вітру відвернув. Ну, зараз більш стабільніше робить і рідко вже лімітер його притормажує, але інколи притормажує. Можна ще відвернути чуть від вітру. І вітер, виходить, якби чуть-чуть так збоку дує на лопасті, то вже він в рознос якби так не йде. От вітер, вітер зараз йде от з цього напрямку, а вітряк відвернутий аж сюди. І все одно прилічно так крутиться, при тому, що відвернутий від вітру. Ну, поворотний механізм дуже класна штука. Собі, ну, зараз в ручному режимі працює, я вручну його відвернув.
І він працює. Поки тестуємо, потім зробимо, може, автоматичну систему, яка буде определяти швидкість вітру, і таким образом відтестуємо, буде відвертати його від вітру автоматично. І буде збавляти обороти, не буде так в рознос іти. Ну і ось він вже так три-чотири кіловати дає і стабільно працює. Бо коли направлений був повністю на вітер, то він чотири кіловати, чотири з половиною постійно давав. І лімітер одно, що тормозив його. Ну, але так чітко працює. Кіловат так непогано дає. Ну і баласт такий собі чуть-чуть теплий. Зараз поміряю температуру. Тобто не сильно воно вже так і притормажує баластом. Поміряємо. А не сильно взагалі нагрівся. п'ятдесят градусів, п'ятдесят п'ять. Це можна сказати, взагалі не нагрівся. Чуть теплий. Ось такий блок живлення стоїть двадцять чотири вольтовий. Подається на систему повороту. І він крутиться в одну сторону. Якщо полярність поміняти, то крутиться в іншу сторону. На вітряку я там собі кнопочку поставив, нажав її, повернув в одну сторону, треба в іншу, нажав кнопочку іншу, в іншу сторону повернув. На вітряку поставив кнопку знизу е- на мачті. Вивів собі там кнопку і собі можна регулювати. А тут в щитові вся вся система, контролери і все остальне, і сонячна система. Навіть сонце непогано дає, акумулятори заряджаються. Плюс ще дополнительно такі стоять контролери, які чисто акумулятор заряджають. От кіловат дає один, кіловат дає інший. І ще на інверторах по вісім кіловат. Тут вісім кіловат сонця, тут вісім, тут, тут. А на контролерах по чотири. Тут чотири і тут чотири. І так сонячна і вітрова станція повністю всі потреби покриває. Вночі від е, акумуляторів, яких тут багатенько стоїть. А вдень сонце, вітер. Ну, інколи, коли є вітер, звісно, теж вночі від вітру. Буває, цілу ніч вітер дує, так і від вітру повністю споживання покриває.